Коли вашу розповідь записали, як це? Це було в Україні? Чи вас запрошували сюди до Чехії?
Ну, спершу е, мене вибрали. Вони мені сказали, що е, вони збирають інформацію про українських дисидентів, про українських політв'язнів. Вони обрали мене е, першого серед українців. Але я думаю, передусім тому, що цього року Україна веде тяжку війну. І це було поєднання з одного боку прагнення е, знайти людину е, з України е, і вшанувати Україну в його особі, а з іншого боку обрати правозахисника, який боровся за права людини без зброї. І ось, ось і вийшло так. Тобто мою історію вибрали з багатьох. Тоді вже приїхала команда з Чехії, телевізійники, і вони взяли в мене інтерв'ю і казали мені, що буде цей фільм за сьогодні показаний під час нагороди. Для мене це було дуже велика несподіванка, звичайно.
Події повторюються в історії. Як ви думаєте, який подальший розвиток, які висновки робить загалом суспільство світове через те, що трапилось в Україні вже не вперше? І чи буде засуджений той тоталітарний режим, через який Україна страждала і продовжує страждати?
Я переконаний, буде засуджений, так само, як був засуджений нацистський режим. Справа в тім, що теперішні злочини, вони відкладені були Ялтинською конференцією. Радянський Союз мали засудити ще тоді. Але так вийшло, що Радянський Союз був на стороні переможців, сам переміг, і, і все. І е, злочини сталінського режиму ніколи не були засуджені в правовому розумінні цього слова. Але ви згадали про момент е, е, моєї зустрічі з кагебістом. Е, це був момент звільнення від страху. Сьогодні Україна, борючись з Росією, так само звільнилася від страху. Хто ще не звільнився від страху, це світ. Світ ще боїться Росії. Дуже не хотів би, щоб світ змусив Україну піти на переговори з Росією, хоча Росії вірити не можна. Їй потрібна зараз передишка для того, щоб знову піти війною на, на Україну. Отже, Україна має перемогти.
А щодо Росії, я би згадав слова Юрія Афанасьєва, який не є українцем, а є росіянином. Був, бо він вже помер. Так от, він сказав, треба міняти парадигму Росії. Таку Росію, як є сьогодні, рятувати не треба, а треба міняти парадигму е, Росії. І це абсолютно правильно. Заради миру не можна е, рятувати таку Росію, яка є сьогодні. Вона є екзистенційним злом. А російський народ треба визволити з цього, е, з цього шалу, з цього імперського дурману. І коли е, визволять, станеться те, про що мріяли кращі росіяни в таборах, е, коли перебували з нами. Скажімо, Володимир Балахонов, мій е, побратим, говорив про те, що е, Росію е, треба, Російську імперію треба дезінтегрувати і е, допомогти Росії збудувати національну державу.